Всім привіт! Сьогодні буде цікавий огляд аквапарку Карпатія. Ми сюди приїхали з самого ранку, от виходимо вже ввечері з мокрими головами, тому що ми вже все протестували і я зняла для вас цікавий огляд. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Я вам покажу все, що є всередині, всі басейни, що є на території, що скільки коштує, що робити з дітьми, як там зручно чи незручно спускатися, що можна поїсти. Все меню вам покажу, що там смачненького. Наперед скажу, що готують смачно. Так, на вході тут є магазин, де можна докупити, якщо ви щось забули саме для аквапарка. І є дві каси. Потім далі, після того, як купили ось тут білетик, приходите на цей турнікет на прохід. Так, давайте подивимося, які ціни. Ну, ціни взагалі-то є на сайті, але тут будній день, цілий день 300 гривень, сімейний для дорослої дитини, яка більше 130 сантиметрів, буде разом 600 гривень, просто дитячий тариф окремо 150. Наприклад, якщо у вас дві дитини вже старше 13 років, то треба буде купити за 600 гривень білет і один за 150. В вихідні дорожче. На вході можна побачити план самого аквапарка. Ось це такий самий великий басейн, навколо нього багато лежаків. Погано, що тут не показано, які всередині басейни, але це якби закрита частина аквапарку, а це відкриті басейни. І так, спочатку, коли ви заходите, ви попадаєте одразу в такий коридор, і це роздягальня, в яку одразу заходите, перевдягаєтесь, і після цього ви попадаєте в зону, де шкафчики, які закриваються на електронний ключ. Це дуже зручно. Тут можна залишити всі речі, що ви з собою взяли. Також тут є, звичайно, туалет, душ і все необхідне для того, щоб пройти далі в аквазону. Є фени, є дзеркала. Всім привіт, це я. <laughs> Так, і далі проходите вже саме в аквазону. Вхід в аквазону виглядає саме так. Спершу ви бачите дитячий басейн для більш дорослих діток, десь віком від, ну, мінімум, мені здається, 6 років вони самі можуть спускатися, а то й старше. Маленьких треба дуже сильно пильнувати, бо тут горочки такі дуже швидкісні. А далі це все закритий басейн, значить, що тут можна буде купатися і взимку. Майже всю територію цього закритого аквапарку З собою представляє ось така гірка, на якій катаються на кругах. Це як такий лабіринт з печерою, печерами такими, де можна як поток води тебе просто як несе. Ну, не сильно, так повільно котишся, пливеш, але цікаво, як на човниках таких. І воно там і в цю гору заїжджає, і ось так по колу. З іншої сторони, як тільки зайшли в аквазону, є вхід на самі великі горки, які зовнішньо побудовані, але приземляєтесь ви в внутрішню частину аквапарку. Цікаво так зроблено. Тут 4 такі гірки, ось на них сходи, потрібно брати круги. Як бачите, є круги подвійні і одинарні. І ось так високо-високо потрібно піднятися. До речі, хотіла сказати, що це ми в будній день, як бачите, людей дуже багато. Ось так всі чекають круги, тому що кругів насправді не вистачає, потрібно прямо за них боротися, щоб спуститися з горочки. Але воно того, звичайно, варте, хотілося б, щоб їх було більше. Далі всередині аквазони є ще такий класний басейн для самих маленьких малючків. Тут є одна маленька горка і багато різних цікавих ігор для них. Пістолети водні і просто різні бризгалки. І ось ще з іншого ракурсу, як виглядає цей струмочок, по якому всі плавають. Ось звідси ви заходите, оце перша дитяча зона, і ось цей струмочок. Він так іде по колу, по колу. А всередині тут зроблена така лаунж-зона з лежаками в воді, джакузі. І на ось цих двох горах, тут можна так по сходах підніматися, тут також два басейни з джакузі, з такою достатньо теплою водою. І так, виходимо на вулицю. Справа нас чекає термальний басейн, в який можна зайти зсередини. Як бачите, там такий невеличкий вхід. Тут тепла водичка, такі бульбашки, джакузі. І он саме збоку, зараз покажу, як виглядають побудовані горки, з яких спускаються. Ось, дивіться, ціла система. Дуже класні, вони різні, і це класно. А далі, як бачите, велика-превелика зона з лежаками. Але коли ми сьогодні приїхали в п'ятницю десь в 12 годин дня, вже ні одного лежака не було. Того лежаків, я можу сказати, що не вистачає.
Ось так виглядає найбільший басейн аквапарку Карпатія. Це хвильовий басейн, але зараз саме хвиль немає. Їх вмикають періодично, ненадовго, на 5-10 хвилин. Дуже класно це, мабуть, найкращий басейн, <laughs> який тут є. Мені він найбільше подобається. І аквазона для самих маленьких. І він дуже приємне тут таке покриття, ніби ти ходиш по пісочку, такий пологий вхід. Це дуже зручно. Як бачите, лежаків, ну, насправді їх багато, але все одно не вистачає. До речі, можу сказати, що тут є такі зони, де можна взяти з собою підстілочку і постелити її на такий крайній случай, як у нас був, що нам не вистачило лежаків. Сам аквапарк зовнішньо виглядає ось так, такий весь скляний, сучасний. Також на території є така лаунж-зона Топаз. Там ще, окрім таких лежаків з матрасами, які коштують 50 гривень або подвійний 100 гривень, є басейн і бар зверху. Ось так це виглядає згори. Це я знаходжусь в лаунж-зоні. Ще один холодний басейн з лежаками. І саме тут я казала, що можна взяти з собою підстилочки, як бачите, дехто взяв. І от якщо підходити до цих лежаків, тут є бар, як я казала, і ось такий басейн. А він глибокий, 1,40 м, для діток не дуже підійде. Як бачите, але тут такий цікавий вид. Біля цього басейну, що я перед цим показувала, є ще такий термальний, в вигляді кругу, не глибокий, але теплий. Ще раз покажу лаунж-зону. Ці лежачки по 100 гривень, такі подвійні, і ось такий басейн. Він в тіні, а всі інші майже весь день знаходяться на сонці. А от і джакузі, про які я розповідала, які знаходяться з самого верху закритого аквапарку. Ось другий етаж, поверх джакузі і аквапарк вид зверху. Як бачите, ось так це виглядає. А ось ця доріжка, по якій всі котяться. Ось так вона по кругу, по колу, по колу. І всі гарненько на ній їздять. Дуже вона класна. І так, з їжі тут є невеличке кафе на вулиці. Ось я вам покажу поближче меню, що тут можна замовити з цінами. Морозиво також тут є збоку.
І покажу ще зараз основне бістро. А ось і бістро, воно знаходиться всередині. Тут такий гарний дизайн зроблено, все так сучасно, як і в усьому аквапарку. І дуже зручна система, що не потрібно нічого замовляти. Просто береш тацю собі під носик, тарілочку і набираєшся. От є, наприклад, це солодке, такі кексики, десерти, тістечка, компотик тут. А тут взагалі роблять піцу. Саме на цій стійці зараз її немає. Потім також можна взяти сосиски, лазанья, гречка, рис, шашлик, стейк. По цінам ось приблизні ціни, щоб ви бачили. Також є такий цікавий стіл, де по типу шведського столу набираєш все, що тут є на цьому столі. І це коштує 42 гривні за 100 грам. Також тут є, звичайно, картопля фрі, картопля по-селянськи, просто картопля варена і варені овочі. Також я бачу, є якісь перші страви, але я їх не бачила. І ось ще є різні бургери. Я їх також не куштувала. Ну, тут можна гарненько попоїсти, так що голодним ніхто не буде. Звичайно, великий холодильник з напоями. Також тут є соляна кімната, різні сауни, спа-зона. Це все входить в вартість квитка. Обов'язково їх відвідайте. Я з маленькими дітьми ходила тільки в соляну кімнату, в сауни не ходила, тому що їм це дуже не цікаво. Хотіла також розповісти свої загальні враження про аквапарк. Аквапарк виявився в житті не таким великим, як я його уявляла, але так, він досить такий цікавий, сучасний, видно, що все нове, таке все гарненьке. В цьому плані він мені дуже сподобався. Також із мінусів, що постійно потрібно довго чекати круга, прямо за ним потрібно відкривати полювання. І те, що нам не вистачило лежаків, це, ну, як на мене, це мінус. Хотілося б, щоб всім їх вистачало. Але, звичайно, тут дуже весело можна провести час. Я думаю, що кожен знайде ту розвагу, яка йому до вподоби, і ту гірку, і той басейн. Так що я щиро рекомендую, це аквапарк. Приїжджайте, як у вас буде така нагода. Всім дякую за перегляд і пока!